Всім привіт! Зараз хочу зробити розклад. Дуже жахлива така новина була. До речі, вже бачу, всі тарологи, мабуть, зробили щодо вбивства Андрія Парубія. Давайте подивимось. Карти покажуть, що чи не покажуть, що трапилось. Так, що трапилось з Андрієм? Андрій Парубій. Що з ним трапилось? Так. Ну, дивіться, туз жезлів я сприймаю це як постріл. Бачите, воно такі схоже на постріл. Четвірка жезлів, це трапилось на дворі по якійсь дорожці він йшов, так? І паж монет. Паж монет — це, до речі, може бути як обслуговуючий молодий хлопець, хоча по новинах показувало, що дорослий чоловік там був. У мене випав як якийсь молодий хлопець, але зараз ми це уточнимо, що мали карти на увазі. Так, опишіть людину, яка вбила Андрія. Це був молодий чи дорослий чоловік? Так, ні, бачите, на уточнення йде дорослий чоловік. Дорослий чоловік. Ось, в принципі, сама подія, яка відбулася. І ось він їде на своєму транспорту. Добре. Значить, уточнюємо, що це за паж пентаклів. Що малось на увазі? Що це за паж пентаклів? Щось одні вогняні. Так, чоловік, жінка. І що, яке мають відношення до цього пажа? Бачите, тут як гроб. Типу, що це вже... Зрозуміло. Від дорослих людей пішло замовлення. Це як замовлення, заказник, це просто карта замовника, не виконавця. О, це просто як карта виконавця, що це не той, хто виконавець і замовник, це різні люди. Ось що карти хотіли показати. До речі, тут випала карта правосуддя.
Карта правосуддя біля гробу. Що малось на увазі? Що малось на увазі? Знаєте, бувають деякі речі, що <clears throat> не хочеться все озвучувати. Ну, я б сказала так, за того, що він такий був, ну, грубо, скажімо, правильний, чи от діяв все по закону, по правилам. От за цього його і вирішили прибрати. Із-за того, що він ось відстоював свої правила, свою позицію, свої права, права там українців. Так, от він там продвигав українську мову, так, чи що там ще він продвигав. Ну, от, скажімо так, загально за те, що в нього такі були свої правила, своя позиція, за це його прибрали. Добре, давайте запитаємо, чи має Росія відношення до цього вбивства? Чи має Росія відношення до цього вбивства? Так чи ні? От одразу карта імператора випала. Імператор, імператриця і ієрофант. Боже, дивіться, скільки тут задіяно. Я б сказала, що заказчика два, це чоловік і жінка. Ну і на питання, коли я запитала, чи має відношення Росія до цього, то ви ж знаєте, що карта імператор говорить так, що імператриця говорить так, що ієрофант говорить так. Тому у мене випало, що так. Якщо ви робили цей розклад, напишіть, будь ласка, що у вас випало. <clears throat> Що випало у вас? Дуже-дуже печально.